Так, ну про цей парад побєдобєсія на Красній площі зараз, я думаю, варто поговорити трішки детальніше. Про це і не тільки. Будемо говорити з Віталієм Куликом, політичним експертом, директором Центру досліджень проблем громадянського суспільства. Пане Віталію, я вас вітаю. Дуже радий, як завжди, бачити вас в наших прямих ефірах.
Вітаю вас.
Пане Віталію, давайте перше питання. От е, дивіться, е, парад побєдобєсія, Красна площа, все як завжди, все як зазвичай. Єдине, що, от на думку багатьох, знаєте, сьогодні читав багато, ну, велику кількість пабліків різноманітних, думок експертів, якось е, слабенько виглядав Путін. В тому розумінні, що е, зумів продемонструвати лише одне – в, витиснути з себе лише традиційну погрозу ядерною зброєю. В принципі, е, ні, нічого неочікуваного. От скажіть, будь ласка, ви теж е, думали перед початком цього, так, так би мовити, дійства, що от е, головним змістом нього стане якраз саме е, погроза ядеркою з боку Путіна?
Ну, це ж повторюється з, з параду в парад, фактично скрізь, коли дев'яте травня Путін погрожує або натякає, або прямо погрожує ядерною зброєю.
Так, так, так.
Тобто це вже така традиція. Шантаж ядерною дубинкою – це іманентно для Путіна достатньо вже довгий період часу. Це вже стає, так би мовити, продовження цієї самої побєдобєсія, а друга складова – це ядерний шантаж. Що було, ну, те, що він міг би продемонструвати, пред'явити під час цієї перемоги, тому що це ж не просто день перемоги і парад. Це е, спігається в часі і просторі з його інаугурацією. І по великому рахунку ця подія розглядалася як продовження інаугурації, і під цю е, подію е, йому і його оточенню хотілося б показати і певні досягнення, зокрема на фронті.
Угу.
А цих досягнень немає, навпаки. Це достатньо складно конвертувати в яку, в якусь переможну риторику е, про досягнення якихось цілей, е, навіть не війни, як вони стверджують, СВО так зване. І це не очевидно навіть для російського суспільства. Тому він концентрується на тому, що можна традиційно витягнути і чим помахати, тобто ядерною дубинкою, ядерним шантажем. Що ось у нас є фактично ядерні сили, вони проганяють саме Ярс по Червоній площі, на ньому робиться камера.
Да.
Тобто, от, якщо звести весь парад, що запам'яталося, або що, яка картинка з параду, це, власне кажучи, комплекс Ярс як от, символ цього параду і цього самого дійства. Путін маленький і великий Ярс. Тобто продовження Путіна, так?
Десь, десь, десь такий фалічний символ російської перемоги.
Як це ви точно підмітили? Ну, це дійсно так, то точніше і, і не скажеш. А от знаєте, що ще помітив? От е, погодитесь чи ні? Мені здається, тут, от, на, на цьому параді дві тисячі двадцять четвертого року, ледь не головним завданням Путіна було е, якось так е, поєднати, співставити, порівняти е, ветеранів е, Другої світової з тими, як це на Росії їх називають героями, а насправді катами українського народу, які зараз воюють в Україні, які, можливо, вже повернулись до Росії. Там пам'ятаєте, що на Червоній площі були ті кати, які знущалися над українцями в Бучі, в Ірпіні. Це вже, ну, якби двадцять перше сторіччя, вже імена ідентифіковані. Оце було одним з головних завдань Путіна, щоб порівняти та урівноважити ось цих людей, поставити їх на одну ланку ветеранів Другої світової та е, солдат, які зараз в дві тисячі двадцять четвертому році воюють в Україні. Якщо так, то навіщо це робиться?
Ну, уже вперше це пролунало ще в двадцять другому році, і дев'ятого травня, і пізніше вже почали вони підводити того, що дивіться, ветерани того часу, ветерани нинішньої війни, це десь одного, одного рівня, тобто от всі інші військові конфлікти вони якось опускаються, а це дві такі епохальні події, які вони намагалися показати.
Угу.
За виключенням того, що тоді була перемога, а зараз вони рухаються до поразки, і е, не, не, не співмірність, не заслуг, не розмаху історичної події, яка була тоді, яка є зараз. Очевидно, що вони намагаються вплести в побєдобєсія і нині, е, нинішню свою і героїзацію, створити якусь нову політичну міфологію. Е, Для Путіна він вважає цю війну це як продовження тої ж самої побєдобєсії, що от можемо ще раз, можемо повторити, а от воно якось складно виходить повторять, навпаки, от складається враження, що їм скоро повторять. Стосовно, стосовно героїзації, вже були підтвердження, що внесуть на так званих безсмертних полках, уже несуть портрети не лише ветеранів там або загиблих вояків часів Другої світової війни, а несуть портрети катів, які загинули зараз під час агресії проти України.
Угу. Угу.
І процентне співвідношення поки що там, скажімо, двадцять п'ять на сімдесят п'ять, але в деяких регіонах це було майже п'ятдесят на п'ятдесят. І була більша героїзація, спроба героїзувати там і вшанувати вагнерівців, а не ветеранів.
Тому що про ветеранів треба дбати не лише на дев'яте травня, а дбати постійно, і багато і дітей війни, і ветеранів стає все менше і менше. І очевидно, що це переключання вже відбувається, вже починається там назви вулиць на честь якогось гвалтівника чи маньяка, який прослужив в штурмі чи в Вагнері, чи на, на там запрошення до школи, це мем уже з'явився, запрошення до школи на урок патріотизму людини, яка була адміністратором в школу, повторюю, в школу до дітей, а яка, яка була адміністратором телеграм-каналів і соціальних мереж «Синій кіт», пам'ятаєте, який там закликав до, до суїциду дітей, так?
Та, звичайно, звичайно.
І він тепер читає лекції.
Це жах просто. Давайте нагадаємо нашим... Я, я дуже перепрошую, ми в Ютубі можемо собі дозволити. Давайте взагалі нагадаємо нашим глядачам, що таке, що є таке синій кит, так, і кого запрошують до російських шкіл. Ну, просто от, буквально в кількох словах.
Синій кіт – це був мережа, яка фактично намагалася хайпувати, отримати відео сам, само суїцидів дітей. Вона підштовхувала, доводила до суїциду неповнолітніх, а потім пряма трансляція або зйомка самого факту суїцида. Більш того, вони на цьому заробляли. І от людина потім була викрита, засуджена, було багато розмов, там конспірологи казали, що це була якась там спецоперація спецслужб. Але цю людину знайшли, яка адмініструвала ці соціальні мережі «Синього кита». Він був засуджений до дванадцяти років, і раптом е, його випускають із в'язниці, він опиняється в Ч В К Вагнері і зараз читає лекції по патріотизму, що таке патріотизм і коли він з'являється для, для дітей в школах. Тобто от це просто вже мем, вершина, там якась така рафінований рашизм в фарбі, як називають, в красках. От зараз оце, оце відбувається. І цих людей вони намагаються прирівняти до ветеранів Другої світової війни. От ставлять, ставлять на одні шальки.
Пане Віталію, а давайте тепер... А давайте тепер от поговоримо, от ми обговорили цей шабаш побєдобєсія, так званий, а тепер давайте поговоримо про те, що ж тепер очікує нас з вами, українців, всю Україну після того, що відбулося в Росії за ці дні. Отже, так звана інавгурація Путіна, так званий парад перемоги. Багато хто очікував, що щось Путін зможе ляпнути більш вагоме на цьому параді, там знову про, про, про загальну мобілізацію і так далі, не сталося. Але існує теорія, що якщо Путін зараз порівнює е, учасни... ветеранів Другої світової з катами, які зараз воюють е, в Україні, вбивають українців, то він намагається зробити, ну, такий собі, е, таку собі, знаєте, образ цієї так званої спецоперації як великої священної війни проти українців.
От на вашу думку, чи може послідувати за цим усім ем, якийсь новий, новий етап мобілізації в Російській Федерації? Тому що, ну, е, кажуть, що таке, такий варіант може бути, і тому потрібно підсилювати відповідну мобілізацію в Україні. А що ви думаєте на цей рахунок?
Ну, по-перше, повзуча мобілізація в Росії відбувається.
Повзуча, так.
Після, після заяв церковників російських на так званому соборі Російської православної церкви вже лунали заклики до священної війни. Тема священної війни, протистояння Заходом, як велика там друга вітчизняна війна руського міра і так далі, вона лунає не лише з там вуст Проханова чи Дугіна, а це вже достатньо такий усталений вираз російської пропаганди і офіційних діячів.
Угу.
І Путін неодноразово говорить про священний спротив, священну війну за збереження ідентичності там і державності Росії. Тобто це вже є частиною наративу. А, але якщо б готувалося до проголошення мобілізації або тотальної там війни, як е, дехто намагався е, говорити, що Путін до цього готується, то принаймні до дев'ятого травня це такий сприятливий е, трибуни і обставини, коли можна про це заявити. Путін це поки що не заявляє. Тобто поки що акцент робиться на тому, що е, є е, там героїзація нацизму, є продовжателі діла, з якими героїчно борються гвалтівники та маньяки, які стали членами російської армії в Україні. І ось це такий елемент боротьби з неонацизмом, тероризмом і ще чи іншими ізмами. А відповідно можна очікувати, що вони зараз будуть використовувати ті самі терористичні методи. Вони вже це роблять. Ми бачимо, як вони знищують нашу енергосистему, як вони точечно б'ють по інфраструктурі, намагаються підірвати нафтопроводи, газопроводи, газосховища, вони б'ють по лепам, вони б'ють по, я думаю, що на найближчий період часу можна очікувати атаки на атомні електростанції, намагання їх вплинути на їх роботу. Це, очевидно, буде далі продовження кошмаринга міст ракетними ударами. Так, їх не так багато, цих ракет у них є, але достатньо для того, щоб там по пачками кидати на українські міста без якихось конкретних цілей. Тобто це також буде. Тобто мова йде про збільшення, підвищення градусу ставок в терористичній боротьбі з Україною. А коли ж це буде не, вони не, не, не досягнуть тих об'ємів задач і цілей, які вони ставлять перед собою, от тоді, можливо, дійсно перейде перехід до тотальної мобілізації в Росії. Це серйозний випадок, як і в першому варіанті теж серйозно, тому що ми вже бачимо, що до вісімдесяти-дев'яноста відсотків знищено маневрову енергетику в Україні. І вчора чи сьогодні ДТЕК публікував картинку як ілюстрацію, таку візуалізацію стану енергетики сьогодні. Пам'ятаєте, такі провалля і місточок, які розвалюються.
Да.
От, власне, це, це, це так і є. Ми зараз забезпечуємо е, наявність світла у, у вас в студії і у мене вдома. Це дякуючи тому, що е, є допомога з боку європейської енергосистеми, ми частина цієї енергосистеми. Е, Росія буде далі вести терористичну боротьбу. Росія буде посилювати атаки на українські міста і села. Україна, Росія буде зачищати цілі простори, намагатися пришвидшити виїзд людей з того ж самого Харкова, з прикордонних міст, Сум і прилеглих до кордонів територій. Це так звана буферна зона, про яку говорить Путін. Насправді це є геноцидом. Це геноцид, поступове намагання знищити якомога кількості українців, знелюднити території, це є елементи геноцидальної війни. Вони будуть це продовжувати. Тому, коли я зараз чую теми про те, що Росія зацікавлена в переговорах, ні, ніщо не вказує на те, що Росія справді зацікавлена в переговорах. Навпаки, ми бачимо про посилення терористичних атак, ми бачимо про посилення ударів по ключових артеріях української економіки і удари по, по нашим містам. Причому все більше і більше вони носять не якийсь точний характер, а вони б'ють по площах, як кажуть.
Пане Віталію, дуже дякую, що знайшли час. І, знаєте, закінчу нашу бесіду коментарем від нашого підписника, процитую. На параді був зі своїм песиком Лукашенко. Як хочеться, щоб він теж отримав по заслугах, а не пропетляв поміж крапельок, як завжди. Погодьтесь, це також дуже твереза думка. Віталій Кулик, політичний експерт, директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства, доєднувався до нашого прямого етеру. Дуже дякуємо.
Очень.